Дякуємо. Тому єднання Збройних сил, волонтерів, влади, воно дає результат.
Разом до перемоги. Вислів, який став гаслом боротьби українського народу з рашистами. Лише спільними зусиллями ми здолаємо ворога. Тому Кременчуцькій теробороні передали чергову допомогу. Цього разу автомобіль Toyota Hilux, який допоможе швидко доставити військових на завдання, евакуювати поранених, підвести боєкомплект чи необхідне обладнання.
Спільними зусиллями і волонтери, і громада Кременчука допомагає 145-му батальйону 116-ї бригади, допомагає нашим хлопцям, нашим кременчужанам і не тільки, тому що там служать не лише кременчужани, якомога швидше повернутися додому з перемогою і в повному складі.
Треба допомагати. Дуже, дуже хлопцям зараз важко. Дуже, ну просто зараз настільки важка ситуація. Там ми пацанам теж крепко будемо вести мавіки, до матраса АКБшки.
Дрони, акумулятори, автомобілі – усе це витратні матеріали, у яких завжди є потреба на фронті. І Кременчуцька громада ці потреби закриває. Бо найголовніше – зберегти життя наших воїнів та наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.